Новий дім для великої сім'ї. Фундація Олени Зеленської продовжує реалізовувати проєкт «Адреса дитинства». Уже майже рік у рамках ініціативи зводять нове житло для великих названих сімей. На Київщині у селі Миронівка ключ від просторої оселі отримав будинок сімейного типу родини Шевченків. На новосілля завітала і наша знімальна група.
Це наша кімната. Облаштували для батьків таку гарненьку кімнатку, світла, дуже, дуже гарна. Ліжечко, є телевізор.
Наталія Шевченко розглядає кімнату за кімнатою. Відтепер у її великої родини новий просторий дім.
Тут є все необхідне. Є столики, є шкафчики, де будуть підручники, ноутбуки, кроватки, так само тут душові кабінки.
Багатодітній сім'ї Шевченків уже десять років. Цьогоріч отримали статус «будинок сімейного типу». Нині Наталія з Віктором виховують шістьох дітей. Раніше жили теж у Миронівці на Київщині, але у значно меншій оселі. Тепер місця достатньо і дітей розселити, і хатні справи поробити.
Тут у нас прачечна, машинки для прання, машинки для сушки, ну і тумбочки.
Загальна площа будинку п'ятсот квадратних метрів. Тут шість спалень. Найстарша донька Оля вже вибрала кімнату для себе.
Це моє ліжко, на якому я буду відпочивати. А далі у нас ідуть робочі столи, на яких я буду займатися, робити уроки. Далі у нас йдуть шкафи, в яких лежать мої речі.
Тут немає порогів чи східців, є заїзд для колісного крісла. Інклюзивність – одна з головних умов будівництва. Воно тривало в рамках благодійного проєкту «Адреса дитинства» фундації першої леді Олени Зеленської.
На сьогодні побудували чотирнадцять будинків, десять родин вже заїхали в них. Чотири родини ось до кінця цього місяця заїжджають. Це чотирнадцять родин, які втратили повністю свої будинки внаслідок російських ракет.
Програма «Перша леді. Адреса дитинства». Я у них тільки запитав, чи можу я долучитись, також побудувати один чи два будинки, наскільки вистачить охочих та фінансування.
Цей проєкт реалізовано за гроші місцевого бізнесу.
Все дуже просто. Всім потрібна домівка. Десять років ми воюємо за нашу домівку, яка називається Україна. Я вважаю, що це наш обов'язок. Якщо ми кажемо за бізнес, бізнес – це така сама частина суспільства.
Про безпеку в умовах війни будівельники теж не забули. У разі повітряних тривог тут є де сховатися всій родині.
У нас в будинку три спуски в бомбоубіжище. З надвору, з дому всередини і Пожарний виход.
Біля будинку просторе подвір'я.
Дитячий майданчик, що тут діти у нас будуть гуляти, кататися на гойдалочках. О. Тут далі ми хочемо засіяти це все кругом будинку травою, газонною. Засадимо рози, кущі. Тут з цього боку такі посадити фруктові дерева.
А раптом кудись треба поїхати всією родиною, можна скористатись цим новеньким мікроавтобусом.
Воно новеньке, все чистеньке, гарненьке.
Невдовзі Наталія з Віктором візьмуть до своєї родини ще трьох дітей. Місця в будинку для новеньких теж вистачить. За умовами проєкту, жити тут сім'я зможе, доки наймолодшому не виповниться вісімнадцять років. Євгенонопрієнко, Катерина Самойленко, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.